Давайте подивимося сьогодні, що карти покажуть про ваше майбутнє. Що вони покажуть? Якийсь новий шлях у вас іде, нова ідея, ви нею заграєтесь, йдете в новому напрямку. Взагалі туз мечів показує завжди вихід із складної ситуації. І ви вийдете якось по-новому, новий шлях перед вами зовсім. Можливо, будете міняти професію, можливо, погляди на життя, да? Королева мечів. Ви зробите якийсь складний вибір для себе і перестанете трошки, так би мовити, притворятись. Візьмете відповідальність за життя в свої руки, в майбутньому ви будете, ну, не те, що більш жорсткою, але у вас будуть якісь внутрішні правила цього життя, які ви не дасте нікому порушувати. Це 100%. Тут карти показують, якийсь мужчина буде до вас стукатись, але